Ох, оце краса, звісно. Коротше, я зараз одразу йду на свою базу. Так, я тільки що зрозуміла, що я не врубила запис екрану. Ну, коротше. <clears throat> Я зрозуміла, як робити ту секретку. Я перетворилася на людяність і повернулася до стіни, там, де я перетворилась у статую минулий раз. І мені відкрилась драбина. І ось я тут. Хто лох, вгадайте? То як же ти допригнув до мене? На тобі. Так. А, блін, що мене стартнуло? А, там ще один рицар. Блін, як же мені його виманити? А, блін, аж на пів хп. Це не чесно. Занадто сильно. Та де ж він? Блінчик. Стоп. Тепер хилятись? Блять, не те. Ох, твою ж мать. Ладно, я ще раз хильнусь на всяк випадок. А, shit! Мені кінець! Ладно, це все одно не так позорно, як забути врубити запис екрану. Як то кажуть, вік живи, вік учись. Як я не помітила? А, я ж без окулярів точно. Ніо 2 реально дуже фанова гра. Я чомусь не очікувала, що вона мене так захопить.
Найголовне, там бойова система з першого погляду якась, ну, дуже прям заморочена, але насправді вона така нормальна. Могло бути гірше. Лучники. Блін. Та йо-моє! Що в мене не так, блін, з управлінням? Зараз мені треба від мага відтожити. Твою ж мать. Цікаво, а Мідір складніший, ніж Каламіт? Бо я пам'ятаю, Каламіт такий досить серйозний хлоп. Я навіть хз, чи я вбивала його, чи не вбивала. Я щось намагалася, але я реально не пам'ятаю. Йошкін кіт! Oh my God. Не йди сюди. Блін. Твою ж мать. Іди в дупу. Мені кінець, да? Oh my God, ще один. Так, ладно. Ще трошки. Oh my godness, я його вбила. Я навіть відхилялась трошки. Та йо-моє, відчепися від мене, козел. Думала заспамити його, але не. <laughs> Ні, вони тепер вирішили в дуеті мене вбивати. У вас не вийде. Ви знаєте, скільки драконів я перевалила? Не знаєте. Ніколи не дізнаєтесь. Тому що багато. Ладно. Вам пощастило, бо сьогодні я не хочу з вами дратися. Ну, такі навязчиві. Жесть. Oh my goodness. What the fuck? Це прям боротьба не на життя, а на смерть. В старих добрих традиціях Dark Souls. Головне не дати йому навіть шанс атакувати.
На тобі, не очікувала. Ну тут має бути щось дуже потужне. Я маю на увазі предмет. Big Rock. Ну, куди ж мені застрибнути краще? Бо тут дуже високо, я боюся, що я зараз як пригну і помру. Тут була драбина? Це такий підхід у мене. Dragon Head Shield. Pray? Не знаю. Може спочатку розказати лапу? Request? А. Your curse can be lifted from... Та не хочу. Мені і так нормально. Ось і цей славнозвісний монумент, походу. Virgin Monument. Ну, коротше, піду обрадую Патчес. Ой, лапа. Щоб згадати, де він сидів. <laughs> Де він сидів, до речі. Дуже-дуже цікаво. А де ж цей лап? Як я до нього дійшла? А, блін, я не сюди прибігла. Я була дуже близько до смерті. Здається, мені наверх ще треба. О, жук! Ладно. Блін, а знову ти? Тільки не падать. Бля! Я жива. Ау! Жук. Жук. Будь ласка. Бля, та що ж це є таке? Нет, нет. Господи, я сподіваюся, я сюди біжу. О, фух. Я в безпеці. Ну, розказуй.
What in the name's damn? Are you certain of that? No. Sorry, I know you'd never lie to me. Thank you.
Ну да, ми ж не Патчес.
Take it easy. I'll speed right on over. It won't be long now before I know everything. Who I was, What I lived for, and what my name was. And I'll have you to thank for it all.
Мені здається, йому краще не треба відновлювати <laughs> свою пам'ять.
Thank you. I swear upon my birth name that I am your friend. No matter what might come out, no matter what I was, if you would do me the honor, allow me to be a true friend, always.
Да. Ну да. Наступний момент. Він відновлює свою пам'ять. Я його десь зустрічаю. Такі, о, дивися, там скарби. Не хочеш? Не хочеш? А потім мене бере туди знову скидає в якусь жопу.
It won't be long now before I know everything, who I was, what I lived for, and I
Да. Справжні друзі. Стоп, Тезіт також відновився. Дуже дивно. Тобто вони все ж таки не зникають. Ну, знову я от була в чомусь впевнена, а насправді це не те, чим це здавалося. Тут нічого нема. Бачес. Where are you? О. Ах, не о. Чому я думала, що ці <laughs> сполучення? Фух. Фрістайло. Пракамакапа. Він все намагається. Жук. Ладно, судьба. Так, чувак, мені треба по ділу. Його тут нема. Ех, тільки зря бігли сюди, ну. Ладно. Мені треба знайти Мідіра. Бо, виявляється, він захований десь. І його просто так не знайти. Звісно, що він не тут. Я ж не дура, щоб пригати звідси, да? Не може ж бути все настільки просто, і очевидно. Да, Міядзакі? Соціальна місія виконана. Ще я навіть не знаю, що там. О, стоп. Ні. <laughs> What? Тут був ліфт весь час. Офігейшно. Уі. О, ё-моё! Я знайшла цей shortcut. Тепер треба знайти місце, де... А, треба пригнути. А стоп. Щось вмерло. Туди наче спригнути можна. <clears throat> Не дуже, не дуже далеко. Здається, сюди треба було. О. Бліна. Ніяк не звикла, що в мене нема блока. Ембер. Hiding place ahead. Ладно. Social mission. Стоп, а що там був за ліфт? Чи може спочатку? Дуже складно вирішити, що спочатку робити. Драбіна. Філіаноре. Філіаноре. Item. Descent. Вчимо англійську разом. Цей предмет якийсь дуже підозрілий. А, ні. Playing Garb, Violet Rapids. Це що, якийсь сет був? No way. <clears throat> Мідір! О, він спить. Блін, він уже не спить. Непогано. Ех. Ех. Мені здається, була б непогана тут все ж таки блискавична зброя.
Ну, це епічно виглядає Мідір. Нічого не бачу. А, зате вогонь на пів хп. Як завжди. О, може йому хвоста відрізати? Бля. О, AOE атака. You died. Ладно, я як челендж ставлю собі за задачу пройти Мідіра з двома мечами. Цими. Я розумію, що взяти один меч, у якого є блок, це занадто легко. Я ще хочу подивитися, куди веде інший ліфт. А, тут немає ліфта. А, Rubbish. О, блін. Epic. Ще. Це якраз те, чого мені не вистачало. Коли я дралася з демонами, там, виходить, також треба було пригати з високої місцевості, скажу так. Мені хтось в коментарях написав, що не круто пригати без атаки. Що це не так епічно. За те, що я зі своєї пам'яті пам'ятаю. І я, в принципі, згодна. Я наче комета, блін, прилетіла. Мідір. Ну, я не знаю, як я це пережила. Та ладно, ладно, все, заспокойся. О, десь я цю атаку бачила. Плак-плак. Знову до нього треба пертися.
Ще, блін, такий runback, конечно. Могло бути гірше, але все одно. Гравітація — мій найгірший ворог. Ох, ну що, епічна атака. Oh my goodness. А! Та ё-моё, блін, його ще удари по пів хп дамажать. На тобі. Heal. Я, якщо чесно, уявлення не маю, як мені його вбивати. <laughs> Да. В Monster Hunter іноді також були деякі дракони, та й не тільки, які любили бігати туди-сюди. І ці атаки зазвичай ну дуже сильно дамажили. Цікаво, вони випадково не драконами Міядзакі надихалися? Ти йо-моє, дай тебе вдарити хоч раз. Ладно, в жопу челендж з цими мечами, я спробую з нормальним мечем. Проти драконів. Цікаво, якби він бився з Каламітом, хто б виграв? Мабуть, Мідір. Бо він якийсь більш агресивний. І бігає туди-сюди. Блін, знову ця атака. Та йо-моє! Як же її віддоджувати? Мені не нравиться, чувак, що ти. О! Ай! Не кусайся! Знову ця атака.
Я вижила. <laughs> Це чудо. Та ё-моё, чувак, це ж ти напряжний. Жесть. Я його тільки один раз ударила, якщо що. Мені здається, я промазала рівно стільки ж разів, скільки разів він мене ударив. Та ю. Є такий ютубер Зані. І він каже, що він ваншотнув цього боса. З першого разу. Мені якось дуже важко в це повірити, якщо чесно. Ладно, я буду стояти здалеку. Може, до мене не дістане його вогонь? Не дістав. Oh my goodness! Та бешеный просто. Мене якимось чином зачепило. Головне, зроблено ж так, щоб по ньому не можна було попасти. Ох, починається. А! Та що ж я прям під нього? Мабуть, з таргетом варто тільки в голову цілитись. Ти її ж мать зачепила. Думав мене хвостом цапнути. Хочу сказати, ця атака мене прям найбільше бісить з усіх. Epic.
Ну блін. Задрав, ну постій на місці, хоч трохи, козел. Ладно, я, коротше, буду з ним завтра дратись. Точніше, в наступний раз. Да що я зі своїм ножичком, зі своєю зубочисткою взагалі не дістаю до нього. Прикол. Ох, веселий дракон. Ай, поки я здаюсь.